Всім привіт! Сьогодні, 17 червня, моєму ютуб каналу виповнюється один рік. І ютуб канал набрав уже більше, ніж 2000 підписників. Одразу я назвала була свій ютуб канал «Українка в Європі», але потім я його перейменувала на «Українка в Данії», тому що саме в Данії я почала знімати ролики і саме про Данію. Жила я в місті Струєр, яке знаходиться ближче до центральної Ютландії, там ж більш холодніша частина Данії, і саме там я почала знімати свій ютуб канал. До цього ніколи я такого не робила, але завжди дивилася якісь відео інших блогерів, які жили в інших країнах. І в той період, коли я переїхала в Данію, я вирішила, а чому б мені не почати знімати ролики. І мені здається, вийшов досить непоганий блог. Багатьом людям я змогла допомогти. Багато в коментарях мені пишуть перед тим, як їхати в Данію. Я подивилась ваше відео, і це мене змусило задуматися, чи можу я переїхати в Данію під час війни. Багато хто писав з якихось там окупованих територій, дехто писав з тих територій, де дійсно особливо небезпечно жити. Тож багато було тих, хто їхав з маленькими дітьми, багато було тих, хто хотіли їхати на якесь там навчання молодих людей. Що ж мені дав мій ютуб канал? Скажу вам, мені завжди подобалось дивитися відео інших людей, але я ніколи не наважувалась зробити це сама. Пару разів, коли я це спробувала, дійсно, мені це приносить величезне задоволення. Я роблю це з великим кайфом, це мене надихає, мені це подобається, тож роблю це для того, як моє хобі, так скажемо. Ще хочу вам додати, що я мама, моїй дитині 3 роки, і я вже 3 роки в декреті, тож уже потрібно було знайти якесь своє задоволення, якесь своє хобі, і саме відео, те, що я знімаю якісь ролики, цим допомагаю іншим людям. Допомогло і мені. Це дуже-дуже мені допомогло жити в іншій країні, знімати якісь відео, мені це подобається, дає якусь насолоду, як кажуть, якщо ви можете це робити навіть безкоштовно, то це дуже класно, це дає нову енергію, якесь задоволення, якесь нове захоплення в нашому житті. Саме те, що я знімала ролики, допомагало мені не акцентувати увагу на тому, що зараз війна, там, я про це все, ну, це я все розумію, новини читаю, там, допомагаю, але це мені давало змогу не зациклюватися саме на цьому і двигатись кудись там далі, не стояти на місці, а от, так скажем, відкрила в собі якийсь новий навик. Да, можливо, якісь там деякі відео, якісь в мене там коряві, які ще не дуже добре виходять. І найважливіше те, що я намагаюся вести свій ютуб канал саме українською мовою. Одразу я почала вести його російською мовою, а потім перейшла на українську мову. Так, і я і в звичайному житті також хочу Розмовляти українською мовою, можливо, колись там я зустрічаю якийсь суржик, тому що я з Полтави, а в Полтаві більшість людей в нас розмовляє саме на суржику. Але я намагаюсь на українській мові. Чому ж саме на українській мові? Тому що одразу, коли я почала вести на російській мові, можливо, мені було більш якось зручніше, але YouTube алгоритми одразу починають показувати ці відео на ту країну, на мові якої ти знімаєш. Тобто мої відео про українців, які переїхали в Данію від війни, почали показувати в Росії. Ну, ви уявляєте, які коментарі мені почали писати. Коментарів було дуже багато. Було дуже багато поганих коментарів. Я до кожних коментарів відношусь, ну, я одразу це пропускаю через себе. Приємно? Ні, мені не було цього приємно, і мій канал саме для українців і про українців. Тож його це для України, це для україномовного контенту. Тож, коли я одразу перейшла, буквально там через 10 відео, я одразу перейшла на українську мову. А ще я колись виставила невеличкий ролик про те, як ми були у мітингу в Ольборзі. Боже, цей ролик набрав більше 100 тисяч переглядів. Але які ж були там страшні коментарі, здебільшого писали росіяни з усякими там такими коментарями, такими побажаннями, що просто це якийсь жах. Найбільше переглядів зібрали відео там, де я розказую, як же переїхати в Данію, як отримати статус тимчасового захисту, тому що саме під цими відео найбільше люди писали: а чи можу я переїхати, якщо я з іншої країни, чи можу я переїхати в Данію? І так, найпоширеніше питання на моєму YouTube-каналі було це питання, якщо я вже в іншій країні Європи, дуже багато пише людей з Польщі, чи можу я переїхати в Данію і отримати статус тимчасового захисту? Постійно на це відповідаю, в мене є окреме відео, також його напишу вам знизу. Також ютуб канал мені приніс, окрім того, що це задоволення, що це моє якесь нове хобі, нове захоплення, приніс мені дуже багато нових друзів в іншій країні. Ну, ви уявляєте, мені багато людей писали, ті, хто був навіть з цього ж Струєра, українці, з якими ми зустрічалися. Це дуже приємно, коли ви мені одразу писали. Ми знайомились, ну, через інтернет і потім знайомились вживу, гуляли зі своїми дітьми. Це досить цікаво. Я розумію, що кожен контакт, кожна людина з'являється в нашому житті не просто так. Тож мені приємно, коли ви пишете, коли ви хочете спілкуватися і коли мої відео чимось вам допомагають. Мені буде дуже приємно, якщо під цим відео ви напишете, чим вам допоміг мій блог. Якщо я вас надихнула до якогось переїзду, якщо я вас надихнула на якісь нові думки, то, будь ласка, напишіть, і чим я вам змогла допомогти. Тому що я намагаюся відповідати на всі ваші коментарі, на всі ваші запити.
Дякую кожному за те, що ви дивитесь мої відео. Дякую кожному за ваші коментарі, за слова підтримки, за слова радості. Дуже вдячна за те, що вам цікаво дивитись мої ролики. Я сподіваюся, я буду їх покращувати і буде ставати все цікавіше і цікавіше. Дякую, що ви цей рік провели разом зі мною. З моїм поверненням в Україну мій канал, можливо, дещо зміниться, формат дещо зміниться, але в мене залишилось дуже багато відео про Данію, буду виставляти їх і паралельно буду знімати відео про моє життя в Україні, про міста України, про нашу чудову країну, про свій розвиток, про свою роботу і про все, що відбувається в нашому житті. Дуже рада була нашому з вами знайомству. Сподіваюся, це надовго.